Доброго темного вечора, люди добрі. Вечір вівторка, двадцять сьоме січня. О вісімнадцятій годині виключили світло. І майстриня моя дочечка працює у своїй майстерні на своєму робочому місці.
Зараз покажу, яку красоту я зробила. Ну, воно ліхтарик світе, може і не так передасть, буде просвічувати наскрізь. Дивіться, яка красота в мене вийшла.
Грибочок як живенький, люди добрі.
Як живенький. Не знаю, як
Ніжку робила вдень, а шапочка ось тільки закінчила до ліхтарика.
шапочку.
Он телефон лежить і до ліхтарика працює.
Бачите? двадцять п'ять сантиметрів висота його. Як живенький. Який красивий, красивий вийшов. А це хочу попробувати зробити ще нижчий, бо знаю, що роблять найменший двадцять сантиметрів, а в мене вийшов двадцять п'ять. Треба ще, щоб він був тоншенький і ще нижченький. Ну, побачимо.
І ото така допомога коло неї. Лежав на ту сторону, це повернувся на цей бік. Бусічка, розкажи людям, як твої справи.
Трудно, дуже йому. Нам цього не зрозуміть, наскільки це трудно. Хто о, заздрить його шубі. Шуба гарна, шуба довга, м'якенька, але вона ріденька.
Розгор... Розгорнув і біленьке, бачите?
Бачите, у тих котенят у рижих я не можу отак пальцями розгорнути, настільки плотний пух під пушок, а в нього підпушка немає. У нього тільки того, що на зиму відростає довша вона, а влітку вона коротша. Але вона, ну, на спинці густа, на спинці густа. Тут густа, і то все одно розділяю і видно його шкурку. А тут пузо таке никудишнє, через те воно великий, великий мерзляк. Зате ось який, як у лева кругом <laughs> голови. Кругом голови в нього, як у лева. <laughs> Так, Бусічка?
І це лежатиме, поки вона не встане. Як закінчить роботу, ну, тоді
Сердиться, що трогає. Так що, хто хоче грибочків, можна сімейкою прям цілою зробити, можна мухоморчиків зробити, можна зробити білих грибів, бо в мене навіть ротанг підхожий під білі гриби є. Там як ножичка світла, сіра, а голова така темніша. Можна.
Всяких наробить.
Ось такий у нас сімейний підряд, люди добрі. Доця плете, я сижу коло неї.
Розлікає.
<laughs> Як я кажу, і підтримую тебе морально і матеріально. Бусічка до нас прийшов. Слухає, що ми тут з доцею теревенем розмовляємо, наче й спать лягати ще рано. І світло включать аж о двадцять другій. Це два дні. Сьогодні третій, нас побалували точно по графіку. Ми,
Мінус чотири плюс два.
ми й цим задоволені, дякуємо енергетикам і нашим захисникам, що ми маємо змогу працювати.
І напруга ось тільки ввечері була двісті два, отак. А то було гарно двісті двадцять сім, двісті тридцять, двісті двадцять.
Я о четвертій годині, о шістнадцятій годині після обіду включилось світло, і в мене було готове замішане тісто. Я поробила чотири рулети. Розкачала млинцем, намазала повидлом, скачала,
Така смакота виходить.
підійшло, змастила, учора змащувала жовтком, а сьогодні пожаліла яєчка, бо сьогодні курі не знесли, так трішки водички, трішки молочка і щіпочку цукру. І, і нічого. Гляну, думаю, вже по часу потрібно, щоб уже підрум'янилось, гляну, а воно сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім напруга.
Ну, поменшало вже. Ну, воно вечір пішло, всі пішли все включати, в кого зараз по графіку є світло.
Тому за такого графіка маємо змогу все пороблене. Що потрібно про світло зробити, все пороблене. Ну, що немає світла, немає інтернету, ну це вже друга сторона медалі. А так все. І вчора і хліб спекла, і рулети спекла, і сьогодні хліба не пекла, а самі рулети, і попране, і попилососила Наташа.
О, вже закругляю, це буде ніжка. Угу.
От, бачите, як трудно людині.
Дуже мені оцей подобається трубка оця кольору солома. То ротанг солома, це одного виробника, а це трубка солома. Ну, вона жорсткувата, але мені подобається, що вона не, не глянцева, так як червона, як біла трубка. І нею хорошо плести. Хоча вона жорстка, вона не слухняна і вона, по-моєму, не три міліметри, вона йде чотири. Бо я плету по, по відчуттю, я плету нею, а потім плету венге, так венге набагато тоншою в руці здається. Ось такий грибочок.
Красивий. Взагалі, я, як живий, наче, наче з картинки так на, намальований.
Дуже красивий. Це хочу меншенький зробити.
Ой, отак.
Що, Бусечка?
Повик... Повикручуюсь, каже, перед тобою. <laughs> Як я гарно.
Негодований, навірно.
Угу. Негодований, не поєний.
М'ясо давай.
Уже повечеряв. Вночі мене сьогодні водив на кухню, бо знав, що м'ясо розтає.
Учора ввечері витягла з морозильної камери йому м'ясо. Кусочок, який, який попався, чи то свинина, чи то скільки, чи то баранина, яке є. Була теля, ні, телятини він, мабуть, не їв.
Він телятини взагалі не їсть, тільки печінку.
І вчора ввечері витягла вона кусочок м'яса і положила у мисочку, щоб воно розставало. І йому, йому сказала, що витягла кусочок м'яса.
Кажу, Бусічка, я витягла тобі.
І це ж наскільки понятлива тварина ноччю
Я пішла в туалет, і виходжу, він сидить у коридорі. І повів мене на кухню прямо, мяу, і все.
знає, що там є м'ясо. Хоча він по столах не лазить. Боже збав.
Ні, сам він ніколи не піде по м'ясо на стіл.
Боже збав, він ніколи на столі не бував. І
Я нарізала йому, я думала, він на кухні з'їсть. Ні. Принесла в спальню, він похрумкав і все, і вклався спати. Каже, все, вільна, ти мені тепер не треба. <laughs> Дала, що мені хотілося. І це при тому він не бачив. Я просто сказала, кажу, Бусічка, я тобі м'ясо витягла, хай розтає. А ту ніч м'яса не було. І він мене нікуди не водив. Він навіть не рипався вночі.
сидимо з доцею, розмовляємо ось тільки що до, до цього включення. Кажу, які в нас коти оці рижі. Буся, прийшли ми на цей двір, і поки ми йому не показали, що можна лазити на вікна, на, під, на підвіконники, от, він раз сам нікуди не поліз. Як показали, що ось сюди, Бусічка, можна, попідстілали тамечка на зиму щось тепленьке йому, і він, тоді він тільки почав е, ходити на, на вікно туди.
Да, ось можна, ось сюди.
А цим рижим показувати не треба. До бусі в спальню на вікно, сюди ось на це вікно залазить
Сьогодні дивлюсь, базікало вже сьогодні тут.
спокійно. Ну, одне дуже радує, що ніде ще обої не дерли, надіємося, що не дратимуть, і які тюлі на вікнах і не є, не рвуть, не, ніде.
Ну, через місяць будемо сіяти перець, побачимо, як вони будуть мені садити.
Нічого, будемо зал закривати. Вона в залі там сіє і пікірує, ставляє проти вікна стіл, і будемо закривати. А що робити? Як? Ну так вони по столах не мотають.
Ні, то так, оце взять рижку, шість років кішці, вона першу зиму у нас зимує отак у хаті вдень.
Щоб десь у залі.
Це взагалі не була взагалі, це ідеальна кішка.
Вона взагалі в хаті не була.
Це вона ніде, ніде вона нічого ще не, не разу не на вікні, не на столі, ніде нічого не подерла. На двір проситься, якщо проситься, вона дуже рідко проситься на двір. Хіба один раз за день може сходити на двір і назад прийти. Ой, да красивий, вже всі зацінили твою шубу лису.
Бусічка.
Так що оце буду я робити.
Тяжко, важко в світі жить. Ой, так Буся думає.
Із сторони, значить, це так виглядає. Ось почала плести, зараз так швидко-швидко, все швидко, а насправді безкаркасне, безкаркасне плетіння — це найважче, яке було плетіння.
Да ні, це вже, он дивися. А, підсвічують очі як. Що?
Я знаю двох майстринь, які спробували плести. Одна спробувала чобіток плести, а інша спробувала а, безкаркасний кошик із трубки.
Хвостом, дивіться, виляє.
І обидва сказали: ні, до побачення, ми плетемо тільки кашпо. Кашпо, дровниці, ну.
Їм показалось воно не, не, незручним, важко.
Одна, одна з Прилук каже, ні, взагалі не моє. Взагалі не моє, яке дівчата, пальці не в ту сторону воно вигинає.
Бусечка. Ой, позіг, позіг, напади на всіх.
Так що, все, до побачення. У мене котенята віджали мій світер старий.
Синя, синій світер там просланий. Коти лежать там.
Він теплий, ну там.
Оце така твоя підтримка.
Ну, все, хватить. Прийшов, показався. Боже, це буде взагалі мініатюрний, я бачу грибочок. Класний. У мене оце увесь ротанг оцей.
То, аби ми його не трогали, то ми приставали до його, то я, то ти.
Угу. Оце у мене останній цей солома ротанг.
Ось батько зробив такий стоянчик, щоб можна було надівати, бо як так на долівці лежить, так тільки розплутується. Ладу йому тоді дати не можна.
То буде мініатюрний. Сімейка буде грибна.
Ось так, люди добрі. Хто працює, хто
Ну, оцей зроблю і все. Бо в мене після вчорашніх глечиків дуже щемлять пальці.
Бусічка.
В рукавицях я не можу робити.
Побажаємо нашим людям, нашим глядачам тихої, мирної, спокійної нічки, без прильотів. Всім вам, люди добрі, тепла, будьте живі, здорові. Тримаймося, нам здаватися не можна. Дякуємо вам за підтримку. До зустрічі у наступних відео. До побачення.